Хмельничани – медалісти світового старту з пляжної боротьби. Обласний центр приймає командні чемпіонати з шахів серед спортсменів з порушеннями слуху. Також у черговому випуску програми «Спорт дайджест» ексклюзивний коментар віце-чемпіонки Європи з кіокушинкай карате. Вітаємо! Приєднуйтесь! Здобула перемогу в усіх сутичках і стала чемпіонкою світу з пляжної боротьби. Єлизавета Хома вперше тріумфувала на спортивному форумі такого рівня. За один змагальний день спортсменка мала 6 сутичок і усі стали переможними. Додамо, що минулоріч борчиня на цьому старті посіла 8-ме місце.
Я коли вже вийшла в фінал, були нереальні емоції, просто я вже виграла все, мені казалось, що все, я просто була дуже щаслива, але я сиділа і зрозуміла, що я приїхала сюди за золотом, і що мені потрібна золота медаль, що срібло мені не підходить.
Хмельничанин Костянтин Задоянчук виборов срібну нагороду на чемпіонаті. У сутичці за вихід до фіналу здолав представника країни-господарки змагання. У вирішальній поступився іранцю.
Було дуже багато стартів і по вільній боротьбі, і Європа, і світ, і по пляжній боротьбі світ. Так вийшло, що на Європі, на світі трішки не вийшло, поступився. Останній мій старт був чемпіонат світу з пляжної боротьби, готувалися. Це був останній шанс взяти медаль. Останній мій рік до 20 років. Старалися, тренувалися. Хотів подякувати тренерському штабу, моєму тренеру Юрію Михайловичу Дячку та Валентину Григоровичу Личаку за те, що вкладали, вірили, а також Богдану Кириленку за спаринг-партнерство. Це все призвело до здобуття нагороди.
Також у категорії Ю-20 змагалася Ганна Ніцевич, серед кадетів Артем Зальвовський. До медального заліку спортсменам потрапити не вдалося.
Цього року представництво на чемпіонаті світу було досить потужно, 27 країн. Команда збірна України серед жінок посіла перше місце, серед хлопців ми посіли третє місце. Це досить потужний результат.
У Греції також відбувся старт серед дорослих борців-пляжників. На етапі світової серії представниця Хмельницького Оксана Москальова здобула бронзову нагороду. Борчиня Алла Белінська – найкраща спортсменка вересня, а її наставник Юрій Дячок – найкращий тренер місяця. Лауреатів визначив Національний олімпійський комітет України. Нагородження відбудеться наступного тижня у столиці. Переможці спортивного місяця отримують грошові премії та ексклюзивні статуетки. Нагадаємо, хмельничанка Алла Белінська наприкінці вересня здобула титул чемпіонки світу з вільної боротьби. У фіналі атлетка перемогла представницю Туреччини.
Зіграють із переможцями Ліги націй та віце-чемпіонами світу. Чоловіча збірна України з волейболу дізналася суперників на Євро-2026. Наша команда виступатиме у групі Б, у списку також Польща, Болгарія, Північна Македонія, Португалія та Ізраїль. Продовжити боротьбу у плей-офф дозволить потрапляння у четвірку сильніших у групі. Додамо, що чемпіонат Європи відбудеться у вересні наступного року, проходитиме у 4 країнах. Нагадаємо, у складі збірної України виступають гравці клубу «Епіцентр» Подоляни Городок. Від здобуття балу відділив один гол. ФК «Епіцентр» у восьмому турі української прем'єр-ліги поступився Луганській «Зорі». Гості відзначилися вже на п'ятій хвилині матчу, збільшили відрив через півгодини. Гравцям «Епіцентру» вдалося реалізувати момент на компенсованих арбітром хвилинах. Після навісу хмельничанина Андрія Ліповуза першим голом у чемпіонаті України відзначився Ніл Кош. Підсумок 1-2 на користь суперників.
На жаль, вони дуже часто, ці помилки грубі в захисті, вони впливають на результат, на те місце, яке ми зараз, на жаль, знаходимося. Всю вину, провину, все на мені. Тобто я не вгадав складом, довірився не тим футболістам, десь сам помилився. Ну, таке буває, все на мені. Футболісти зробили, що могли.
Наступний суперник кам'янчан – Львівські Карпати – гратимуть 19 жовтня. Бойова нічия – так охарактеризував поєдинок із командою «Чернігів» головний тренер ФК «Поділля» Сергій Ковалець. Хмельничани відкрили рахунок у матчі. Ударом головою відзначився Євгеній Профатило. Аналогічно забив їх гравець чернігівської команди. У другому ж таймі голів глядачі не побачили, тож 1-1.
Думаю, що у нас було більше трішки моментів, да, дві стійки і, в принципі, могли перемагати, але суперник був хороший. Гра була динамічна і хороша гра.
Цієї середи Поділля прийматиме лівий берег. Наразі наш майбутній суперник розмістився на шостій сходинці у турнірній таблиці. Після 9 турів має 4 перемоги. І в продовження футбольної теми волочиський «Агробізнес» у 9-му турі чемпіонату України у першій лізі упевнено здолав запорізький «Металург». Черговим дублем відзначився Максим Войтіховський і ще один результативний удар в активі Богдана Козака.
По ігрі, якщо взяти, напевно, повністю перевага наша була на футбольному полі. Команда солідно виглядала, я говорю про свою команду. Хоч, ну, показала ту ігру, що хочеться бачити в виконанні.
Тим більше по такому в'язкому полі. Команда грала через короткий середній пас, комбінаційний футбол, забили три м'ячі, що ми давно вже не забивали стільки м'ячів. І саме головне, що самовіддача є повна на футбольному полі, то що ми просили.
8 жовтня Волочиський клуб вирушає на домашню арену Інгульця. Матч обіцяє бути цікавим, адже боротьба розгортається за бали і зміцнення позицій у верхній частині турнірної таблиці. Хмельничанка, віце-чемпіонка Європи з кіокушинкай карате Альона Вересняк піднялася на призовий п'єдестал в Угорщині. На змагальному майданчику спортсменка зустрілася із представницями з Литви, Угорщини та Польщі. Виступала у ваговій категорії до 50 кілограмів.
Коли вже виходила на фінал, то литовка Свінкунайте, вона всі поєдинки вигравала достроково, а я всі поєдинки билася по два, по три продовження. Як на мене, взнаки вдалася дорога, досить таки тяжкий був переїзд і трошки тяжкі були затяжні поєдинки. Напевно, що це трошки все-таки вплинуло на фінал. Ми з Свінкунайте билися в Грузії у 21-му році, ми так само з нею пройшли всю дистанцію 3-2-2. Я там, мені вдалося виграти, на жаль, цього разу я поступилася. Слідуща Європа в Грузії, думаю, ми там зустрінемося. Хотілося б, щоб на мою користь, але подивимося.
До чемпіонату Європи хмельничанка готувалася у Львові, Києві та Хмельницькому.
Ми вже дуже довго виступаємо на чемпіонатах, і ми знаємо всіх спортсменів, ми знаємо всіх спортсменок, і хто як виступає, і хто в якій формі, і знаємо про тих юних, які заходять вже в дорослий вид, в дорослу категорію. Є досить сильна конкуренція. Конкуренція шалена зараз в Європі. Європейська організація кіокушинкай карате – це, напевно, найбільша взагалі така регіональна федерація карате в світі, тому що найбільше спортсменів, найбільші чемпіонати. Я як голова тренерської ради дуже задоволений, тому що збірна готується не завдяки, а попри все. Попри все, попри те, що в нас обстрілюють, що шахеди, що це все. В нас ще більш-менш спокійно, а є регіони, де дуже важко. Ну, Кропивницький, Київ, їм дуже важко. Тим не менше, повинні заявляти про себе, ми повинні піднімати прапор України. І поки що в нас це виходить. Вже третій чемпіонат поспіль збірна України в таких чи інших вікових категоріях займає перше командне місце.
Європейський старт об'єднав юніорів та дорослих спортсменів. В Угорщину вирушили 52 збірників України. Здобули 21 медаль, з них 7 найвищого гатунку.
Здобули нагороди у командній, парній та багатоденній гонках. Вихованці ДЮСШ номер 4 тріумфували на змаганнях у Білій Церкві. Перші місця за велосипедистками Анастасією Плоцідим та Діаною Ситник. У багатоденці дівчата здобули друге та четверте місця відповідно. Змагалися спортсменки у категорії жінки до 23 років.
Цього разу в нас з конкурентів були дівчата з Миколаєва, але на другий день змагань ми їхали з ними гонку спільну, командну гонку, здобули перше місце і в перший день були конкурентами, в другий день були вже як сокомандники. Саме ці змагання вони вже були останні в цьому році, саме по шосе.
Неважливо, які це змагання, чи високого рівня, чи низького рівня, такого як от там чемпіонат Хмельницької області. Ми завжди готуємося. От зараз це були останні наші змагання чемпіонату України. Ми дуже довго готувалися, приблизно місяць, навіть більше, ми без вихідних майже. Цей сезон пройшов для мене, я думаю, для моєї команди вдало.
Наші вихованці досить вдало себе показали на цьому чемпіонаті. Була командна гонка, парна гонка і багатоденна гонка чоловіки-жінки. Наші вихованці зайняли усі типи нагород, гарно представили, боролись. З наших спортсменів приймали участь як дівчата, так і хлопці. Особисто я треную Волощука Ярослава, хлопця. Він в командній гонці посів друге місце. І в багатоденній гонці по чоловікам боровся до останнього і посів четверте місце.
Дитячо-юнацьку спортивну школу номер 4 представили семеро вихованців відділення велоспорту. Крім Анастасії, Діани та Ярослава, нагороди здобули Віолета Кондрут, Марія Панчук та Анастасія Вергелес. Загалом участь у чемпіонаті України в командній, парній та багатоденній гонках взяли 111 учасників з 14 областей. Хмельницький приймає два командні чемпіонати України з шахів з рапіду та класичних. Змагаються спортсмени з порушеннями слуху. Усього 8 команд, у складі кожної 4 шахісти.
Грають і жінки, і чоловіки, команди змішані. Приймають участь 8 команд з 8 регіонів. Є старше покоління, є молоді перспективні шахісти, які потім представляють на світові, на Європі з порушенням слуху.
Командний чемпіонат України з рапіду тривав впродовж 2 днів. Перше місце посіла команда з Донецької області, друга збірна з Одещини, третя сходинка за шахістами з Дніпропетровської області. Хмельниччина стала сьомою.
Останнє змагання чемпіонату України з шахів також серед осіб з порушеннями слуху проходив у місті Хмельницький більше 20 років назад. Від Хмельницького регіонального центру нашу Хмельницьку область представляє також команда в складі 4 чоловік, троє з Хмельницького самого міста. І це Янчевський Денис, Ситнік Андрій і Хилюк Володимир. І один хлопчина з тернопільської команди виявив бажання підсилити нашу команду. Двоє молодих. Вони ще навчаються в школі. Янчевський Денис і Ситнік Андрій. Хилюк Володимир вже постарше. І 91-го року народження цей хлопчина з Тернополя. На цих змаганнях розглядає тренер збірної команди України нові таланти. Наступного року в них планується дуже важкий рік, тому що будуть три змагання високого рівня. Цей чемпіонат світу буде, і також шахи серед спортсменів з порушеннями слуху входять до програми Дефлімпійських зимових ігор. Тобто також вони продивляються в склад збірної команди, щоб відібрати найсильніших.
Командний чемпіонат України з класичних шахів триватиме до 9 жовтня. Тоді і стане відомо, збірні з яких областей потраплять до трійки найсильніших. Додамо, що минулоріч чемпіонат України з шахів серед спортсменів з порушеннями слуху приймав Івано-Франківськ. Спортивне подружжя Романчуків дізналися стать своєї майбутньої дитини. Марина та Михайло організували гендер-вечірку, участь у якій взяли рідні олімпійців. На кого очікують, дізнаєтесь далі. На чергову ж порцію новин зі світу спорту чекайте наступного тижня. Наближаємо нашу головну перемогу.